Дівчата та хлопці на будь-який смак. Купити романтичне побачення можна будь з ким, тільки б грошей вистачило. Адже за деякі лоти велася запекла боротьба. Скажімо, за Наталю Сергієві довелося викласти близько трьохсот гривень за стартової ціни у червінець. Хлопець так захопився, що віддав до скарбнички трохи більше тисячі кревних.
Я вывесил свою анкету, и первый человек, который сделал ставку на мою анкету, это была Наталья. Поэтому я решил сделать ответный жест, и <laughs> я скупил всех Наталий на этом аукционе.
Та яке побачення без квітів? Олексій на зустріч приніс жовті хризантеми, а його обраниця за дівочими правилами запізнилася на годину.
Ну, красивая, милая, позитивная девочка.
Опоздавшая на час.
Немножко опоздавшая. <laughs> Планы: хотим немножко пофотографироваться, так как я фотограф. И м, потом пойдем попьем еще раз чай и, возможно, разойдемся по домам.
А ось цей хлопець замість квітів приніс дівчині шпаківню, зроблену власними руками. Каже, гарно час проведуть і корисну справу зроблять.
Мне понравилась сама идея, что может быть у скворечника два входа, а не один, и изобразить это в виде глаз, а жердочку в виде носа. Ну а все остальное уже пошло по нарастающей, творческий процесс.
Організатори проводять вже третій аукціон побачень за останній рік. Протягом цього часу вдалося зібрати більше двадцяти тисяч гривень і передати їх на допомогу онкохворим дітям.
Была адресно оказана помощь тем деткам, которые на тот момент остро нуждались в помощи. В этот раз, зависимо от суммы, мы потратим либо на медикаменты, которые необходимы, либо тоже окажем адресную помощь деткам.
Цього разу до скарбнички потрапило не менше п'яти тисяч гривень, тож учасники аукціону, натхненні доброю справою, помчали по романтичні емоції. Юлія Кучук, Арсен Міглазов, День Сіті.